Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І побачивши оцю жінку, Христос звернувся до неї, покликав її і сказав: «Жінко, звільнена ти від недуги твоєї, бо Божому милосердю кінця немає». Ми знаємо з уривків євангельських, які читаються по неділях в наших храмах, що не одного разу до Христа приходили і просили, і молили, і благали про поміч від Нього. Бо були свідками славних чудес, які творив Він, ходячи й проповідуючи Євангелію Царства, Євангелію спасіння. А тут ми бачимо, що жінка не просить, вона просто згідно закону юдейського, закону народу ізраїльського в суботу, в той день, який ізраїльський народ мав відпочинковим днем, який був даний Богу на горі Синай через Мойсея народу ізраїльському, приходить за звичаєм в синагогу, щоби послухати пророцтво про Сина Божого, про того довгоочікуваного Месію, якого чекав так народ ізраїльський, щоби віддати свят честь і славу Богу, щоби шанувати святий суботній день відпочинковий і тим самим виконати наказ Господній, який наказував: пам'ятай день святий святкувати. І, власне, тут зустрічаються два заповіти. Старий, згідно якого жінка прийшла в цю синагогу, і заповіт новий, бо Христос сказав, не зруйнувати я закон прийшов, а виконати, виповнити і більше того доповнити його благодаттю Господньою во славу Божу на спасіння усіх людей. І ось жінка просто приходить в храм, щоби помолитися, Попросити в Бога помочі. Може, Господь зглянеться над неї, бо вона вже, як ми чули з Євангелії, 18 років скорчена, тобто зігнута спина її, вона як не може випростатися. Але ноги служать, ходити можуть, вона хоч зігнута, хоч спирається на паличку, щоби не впасти вперед. Але приходить, долає той шлях до синагоги і, бачачи її неміч і силу Божества свого, Ісус знає, що вона вже 18 років хворіє на цей параліч хребта, кличе її, кладе руки на неї і каже: жінко, звільнена ти від своєї недуги. І чуємо ми, жінка тут же випросталася і почала славити Бога, який злив на неї милість свою. Вона ще, може, не усвідомлена, що й Христос є тим Сином Божим, другою особою Тройці Святої. Вона просто дякує милосердному Богу за ту ласку, яку Він злив на неї, і за те благословення, яке Він виявив милість свою до неї в цей день суботній. Але не всі радіють. Начальник синагоги лукаво, щоб осудити Христа, каже: є 6 днів, коли належить працювати. Ось тоді приходьте і зціляйтеся, а не в день суботній. Бо він запідозрив порушення Христом в святості суботнього, старозавітнього відпочинкового дня. Але що каже Христос? Лицеміре, чи кожен з вас у суботній день не відв'язує осла і вола свого і не веде напувати? Оця худобина прив'язана, вона не може взяти собі води, вона не може взяти собі поживи чи корму. І якщо нести воду для вола не можна в суботу, то відв'язати вола чи осла від ясел і привезти напоїти, ото можна, бо худоба пити хоче.
Тому то Христос називає того начальника синагоги лицеміром, бо значить худобу ти жалієш. А оцю жінку, яку сатана зв'язав вже 18 років, чи не належало в суботній день звільнити від тих пут сатани, від тих кайданів його? І засоромилися всі противники його, бо Христос мудро докорив їм, а всі люди раділи, чуємо ми, славними вчинками Його. Але де той народ, який радів, який бачив і на собі відчував численні чудеса, був у ту страсну п'ятницю, коли бичували, коли розпинали Христа. Бо первосвященники підмовили народ, що то не той, хто має прийти, то якийсь дивний чудотворець. Він хоче забрати від нас владу, казав первосвященник Каяфа. Краще, щоб один помер за народ, чи мають прийти римляни взяти нам край народ від нас, первосвященників, відібрати від нас владу і вигубити увесь народ. Ось де хитрість і підступність, браття і сестри во Христі. І ось подивімося, на прикладі тої жінки, як треба нам провадити недільний день. Так вона скорчена, так вона має духа немочі вже 18 років. Але що робить вона? Тяжко їй йти, опирається на палочку, ледве переступає. Але все-таки йде в синагогу, у ту старозавітню святиню, щоб послухати закон Господній. Сьогодні ми маємо новий заповіт. Ми не ізраїльський народ, ми новий Ізраїль духовний, ми християни. І маємо в новому заповіті недільний день, бо Христос воскрес в неділю. І учні від після Христового Воскресіння почали збиратися не в суботні, хоча вони були ізраїльтянами, а в недільний день, величаючи святість Господнього Воскресіння. І ось ця жінка в той відпочинковий день, святковий для Ізраїля, іде в синагогу, так як то ми приходимо в храм Божий, щоб отримати, попросити Бога милості, милосердя, благословення.
Бо, здавало би, природня хвороба торкнулася її, хребет зігнувся, бо вже старість прийшла. І нічого тут не зробиш. Але що каже Христос на цю недугу її? Сатана 18 років зв'язав її. Ось причини наших недуг, причини наших хвороб. Не кожна хвороба, браття і сестри, від сатани йде. Не кожна. Бо є апендицит, тиждень в лікарні виходиш і знову ти вільний робити свою справи, свою роботу, своєю діяльністю займатися далі. Це просто допуск Божий, що ми побачили неміч, нікчемність і слабосильність свою. Але є паралізовані люди, які роками на постелях лежать. Отут Христос вказує, від кого і як приходять до нас немочі. Ми всі прекрасно знаємо молитву «Отче наш». І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, просимо собі. І недарма церква навчає нас кожний день зранку, в обід і ввечері творити цю молитву, щоб просити Бога, щоб оці спокуси сатанинські відійшли від нас, щоб позбавилися ми від підступів лукавого, від немочі і духа, і тіла. Бо деколи, що тіло хворіє, але дух бадьорий дякує Богу, що гіршого не сталося йому, що немає більшої недуги чи хвороби, що Господь милує і не зіслав більшої кари за гріхи наші. Бо грішимо ми. А що написано в заповідях Господніх? До третього, до четвертого покоління каратиму вас за гріхи ваші. І ми не знаємо, хто согрішив. Як написано в Євангелії від Івана про сліпця, про кого апостоли питали: Господи, хто согрішив? Чи він, чи батьки, що він сліпим родився? А Христос каже, ні він не согрішив, ні батьки не согрішили, а він сліпий для того, щоб діла Господні на ньому виявилися. Тому то, браття і сестри во Христі, деколи Господь посилає нам недугу чи хворобу для нашого вразумлення, щоб відвернути нас від гріховного шляху, щоб ми схаменулися, усвідомили нашу неміч, кволість і гріховну духовність і прийшли до щирого покаяння, до причастя святих тайн.
І, власне, для того, щоб вразумити нас своїми заповідями, показати нам силу свого Божества, розкрити нам Євангелію Царства на нашу древню Київську Русь, коли ще й Русі не було, прийшов апостол Андрій Первозванний у першому половині першого століття після Різдва Христового і каже нам передання церковне, заночував на Київських горах, а зранку вставши, помолившись, поставив там хрест святий і сказав: на цих землях засіяє благодать Господня, і Господь побудує багато церков. 1000 років минуло від проповіді апостола Андрія Первозванного до хрещення князя Володимира, майже 1000 років. Але з проповіді віри євангельської приходив апостол Андрій Первозванний на нашу землю, щоб відвернути нас від тих богів, які мали древні русичі, Перуна, Сварога, Дажбога, М'якуші, Милоті, різних тих ідолів, яким приносили навіть людські жертви дітей, синів, дочок своїх, щоб привести нас до того благовістя Христового, щоб наші духовні тілесні хребти нашої немочі випросталися, і ми почали славити Бога, творячи християнську єдину сім'ю. Проповідав апостол Андрій Первозванний навколо Чорномор'я і в Греції на хресті, не прибиваючи, на хресті види літери Х, розіп'яли його, і щоб він довше мучився, не пробили йому руки і ноги цвяхами, щоб не стік кров'ю, а прив'язали, поставили під палюче сонце, не давали ні їсти, ні пити, щоб довше мучився на цьому хресті, за те, що приніс на грецьку землю благовістя Христове. То був час Римської імперії, яка мала своїх богів. І проповідувати про розп'ятого Христа означало скору мученичу смерть.
3 дні на хресті висів апостол Андрій Первозванний і не переставав з цього хреста проповідувати народу, який зібрався біля того хреста, дивлячись на його муки, про Ісуса Христа, наставляючи, своєю смертю переконуючи тримати вірність Йому. Тому, то, браття і сестри во Христі, у нинішній день, у день свята апостола Андрія Первозваного, пам'яті його, запам'ятаймо собі, що то легко прийти поцілувати відкриту Євангелію, яку прочитав священник чи диякон, але тим поцілунком ми підтверджуємо правдивість її і готовність виконувати її, обов'язок взятий на себе, жити по словах, запечатлених у цій Євангелії. І прикро, що ми цілуємо устами тими ту святу Євангелію, і в той же час, вернувшись до домівки своєї, і лаємося, і ображаємо, сквернословимо і ближніх, і сімейних своїх, і тих, хто живе навколо нас. І неправду говоримо, і зраджуємо Христа. Відходимо при першій випробуванні, яке падає на нас від Бога, до Нього біжимо до гадалок, до екстрасенсів, до ворожбитів, щоб тільки нам стало легше. А потерпіти, вразумитися не хочемо. Ця жінка терпіла 18 років на поміч Божу і дочекалася її, бо в недільний день, в суботній день, святковий для старого заповіту, прийшла в синагогу. А нині церковні дзвони дзвонять, а ми кажемо, я цілий тиждень ходив на роботу, тяжко працював, тож в неділю відпочину, полежу, і тіло моє набереться сили. А де сила духа? Отут на державну роботу, то ти ходив 5 днів на тиждень, а один день, навіть не один день, 2 години церковної літургії ти полінувався відвідати. Тому неміч духовно торкається, тому не дивуймося, що і старість не така, і сил нема, і хворіємо в старості, тому що за молоду не дбали. А якщо плаття не шануємо тоді, коли воно нове, то як воно старе, його вже шанувати не треба. Там же час втрачений.
То й дай нам, Боже, пам'яті за молитвами святого апостола Андрія Первозванного бути вірним оцій Євангелії, принесені цим апостолом на нашу землю для спасіння душ наших, для Божої слави. Амінь. Слава Ісусу Христу!